Да, пользуйтесь.
Спасибо. Спасибо.
Удачі.
Чергова партія допомоги від Метінвесту. Бійці бригади тероборони отримали необхідну техніку на передову. Відбулась передача в межах мілітарної ініціативи «СталевийФронт» Ріната Ахметова. Серед приладдя – тепловізор, дрон та чотири рації. Загалом компанія передала техніки на суму більше ніж півмільйона гривень.
Мілітарна ініціатива «СталевийФронт» Ріната Ахметова, вона продовжує свою роботу. Металурги завжди допомагають бійцям, котрі на передовій, котрі захищають наш, нашу землю, допомагають нам працювати. Ну, а ми, в залежності від цього, забезпечуємо надійний тил. Тому це сполучення військових на фронті і нас в тилу, ну, дає змогу нам боронити нашу землю від ворога.
Слугуватиме обладнання на Донецькому напрямку. Бійці кажуть, така допомога важлива та необхідна для вдалого виконання бойових завдань.
Отримали від Метінвесту таку гарну річ, як тепловізор. Він дуже нам потрібен відслідковувати переміщення особового складу ворога. Тому що вони, як показує практика, в основному вночі переміщаються, тому що днем їх дуже видно. Тому я сподіваюся, що ця річ нам дуже-дуже буде допомагати.
Від початку повномасштабного вторгнення Метінвест передав захисникам майже дві тисячі одиниць військової оптики. Загальна сума, скерована компанією на допомогу армії, вже перевищує два мільярди гривень. Тероборонці кажуть, завдяки такій допомозі Україна наближає велику перемогу.
Дякую ще раз велике. Настрій, настрій тільки один. Хочеться скоріше вже перемоги. Тільки перемоги, ніякої побєди, а тільки перемоги.